Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
Перерву секретар суду. Судове засідання Кам'янець-Подільського міськрайонного суду оголошується розпочатим. Ми проводимо підготовче засідання в кримінальному провадженні по обвинуваченню Тесленка Валерія Геннадійовича за частиною 1 статті 121, частиною 2 статті 125, статтею 128 Кримінального кодексу України.
Судове засідання з'явились прокурор Садовський, обвинувачений Тесленко, захисник обвинуваченого адвокат Твердун, потерпілий Олійник Богдан Васильович, особа підтверджується паспортом НВ 41 76 98, виданий 18 травня 2006 року. Захисники обвинуваченого Тесленка Колбанцев та Возняк судове засідання не з'явились. Про день, час та місце розгляду повідомлені своєчасно належним чином. Від захисника Колбанцева до суду надійшла заява про відкладення підготовчого розгляду в зв'язку із зайнятістю в іншому судовому засіданні. Також не з'явився судове засідання потерпілий Фінерал Неол Джозеф. Про день, час і місце розгляду повідомлений своєчасно, належним чином, про що підтверджується довідка про отримання ним СМС-повідомлення. Здійснюється повне фіксування судового провадження технічним засобом «Оберіг».
Є в нас в судовому засіданні. Є в судовому засіданні прокурор, є потерпілий Олійник, є обвинувачений Тесленко і адвокат у нас. Хто із адвокатів?
Твердун Микола Миколайович, ваша честь.
Твердун. Є. Добре. Учасники процесу почули доповідь секретаря судового засідання про те, що в судове засідання не з'явився адвокат Колбанцев. Є заява відповідно від такого адвоката. І хто ще з адвокатів не з'явився?
Возняк. Але я не
Возняк.
Так.
Це у вас два адвоката чи три?
Ні, два.
Три.
Возняк, Колбанцев
Колбанцев і
Твердун.
і Твердун.
Твердун. Да.
Так?
Так.
А де заява Возняк чи немає заяви?
Від Возняк заяви не поступила.
Просто не з'явились, да?
Просто так. Не з'явилася.
Добре. Добре. Є в нас потерпілий Олійник, так?
Так.
Потерпілий Олійник і не з'явився потерпілий Фінерал Нойль, так?
Угу.
Належним чином повідомлено?
Належним чином. Підтверджується отримання ним СМС-повідомлення.
Належним чином повідомлено.
Добре. Склад суду. Підготовче засідання проводить Кам'янець-Подільський міськрайонний суд в складі головуючого судді Савчука, за участю секретаря судового засідання Рачковської, прокурора Садовського, потерпілого Олійника, обвинуваченого Тесленка, його захисника, адвоката Твердого. Відводи складу суду, прокурор.
Немає, ваша честь.
Потерпілий. Потерпілий Олійник.
Так, слухаю.
Піднімайтесь, коли суд звертається. Є відводи до складу суду?
Немає.
Немає. Обвинувачення?
Немає.
Немає.
Довіряємо складу суду.
Так, учасники процесу, прошу висловити думку щодо можливості продовжити судове засідання у зв'язку із неявкою в судове засідання потерпілого Фінерала, Нойла і захисників обвинуваченого, адвокатів Колбанцева та Возняк. Прокурор.
Шановний суд, за таких
При цьому прошу врахувати, що адвокат Колбанцев подав заяву, в якій він просить допустити його в якості захисника. Одночасно він же ж подав заяву про відкладення підготовчого судового засідання, та як в нього на 2 листопада призначений розгляд іншої справи по обвинуваченню Козіка у Білоцерківському районному суді Київської області.
Шановний суд, за таких обставин вважаю, що проводити підготовче засідання за такої явки осіб неможливо, оскільки буде порушено право на захист. Тому прошу відкласти, повторно викликати обвинуваченого, потерпілих та захисників обвинуваченого. Крім цього, так як обвинувачений з невідомих причин відмовився від отримання обвинувального акту та реєстру матеріалів досудового розслідування, я йому вручаю у залі судового засідання обвинувальний акт з реєстру.
Так.
І прошу розписатися у розписці, що ви отримали.
Вставайте. Тобто ви вважаєте, що за таких обставин розпочати підготовче судове засідання немає можливості. Одночасно ви вручили обвинувальний акт, тим самим підтвердили, що він до сьогоднішнього дня не отримав обвинувального акту, так?
Обвинуваченому направлявся обвинувальний акт поштовим зв'язком. До обвинувального акту, який направлений до суду, додані оригінал опису вкладення і чек про те, що йому відправлено, йому і адвокату Возняк. Крім того, до обвинувального акту додано розписку захисника Твердуна про те, що він отримав обвинувальний акт та реєстр матеріалів досудового розслідування.
А обвинувачення?
Ну, обвинуваченому
Тесленко отримав?
направлялося поштою, оскільки мені
Скажіть, у вас є доказ того, що обвинувачений отримав обвинувальний акт? Ну, напевно, немає, тому і ви і вручаєте, так?
немає. Да.
Зрозуміло. Присядьте. Потерпілий Олійник, підніміться. Ваша думка, ми можемо продовжити підготовче судове засідання за вказаних обставин? Прокурор висловив думку, що потрібно відкласти розгляд справи.
Я погоджуюсь з прокурором, так як немає у нас ще осіб причетних.
Погоджуєтесь з прокурором, так?
Так, звичайно.
Добре, присядьте. Обвинувачення Тесленко, підніміться.
А я вважаю, що можна зараз продовжити, але тільки для того, щоб я зробив відвід своєму адвокату Твердуну.
Тобто ви, ще не висловлюючи навіть думку, вже заявляєте про те, що ви хочете відмовитись від захисника адвоката Твердуна.
Так, Твердун, да. Але вважаю, що можна продовжити для того, щоб я зробив відвід адвокату Твердуну.
Так, ви хочете по примусу робите цю таку заяву про відмову від захисника.
Так, так, так.
Ніхто вас не переконував, ніхто вас...
Ніхто мене не переконав.
Ви будете забезпечені належною правовою допомогою, яку вам надасть адвокат Возняк і Колбанцев без адвоката Твердун, да?
Так, так, так.
Будете, да?
Да.
Скажіть, у нас є присутній адвокат, але це питання повинно розглядатися виключно в присутності захисника, так?
Так, ваша честь. Так.
Скажіть, у вас була конфіденційна розмова перед цією заявою?
Безумовно була.
Як обвинувачений, так і захисник підтверджує про те, що мали можливість конфіденційно поспілкуватися перед тим, як обвинувачений заявив відвід, відмову від
Так, ваша честь. Так, ми дійшли до спільної згоди. Так, саме так, ваша честь, знаючи процедуру відводу захисника у даному кримінальному провадженні, я дійсно приймав участь на досудовому розслідуванні. Ми дійшли того, що наші позиції мають певні міркування. Ми дійшли обоюдної згоди про те, що у даному кримінальному провадженні я не буду представляти інтереси обвинуваченого Тесленка як захисник на стадії судового розгляду.
на стадії судового.
Що стосується, ваша честь, обвинувального акту, який щойно пан прокурор вручив Колишньому моєму підзахисному, оскільки Ще поки моєму підзахисному, оскільки суд ще не прийняв рішення щодо мого відводу, то я хотів би пояснити, що так, дійсно мною особисто було отримано у прокуратурі обвинувальний акт з реєстром матеріалів досудового розслідування, про що свідчить відповідно мій підпис в відповідних документах, протоколі для отримання, розписка.
Ще поки вашому.
В той же час я вважаю, що при тому, що отакий спосіб вручення під час судового розгляду обвинувального акту Тесленку та матеріалів, зокрема, які долучаються, є у непередбачуваний законом спосіб, тобто на даному судовому засіданні мій підзахисний Тесленко не є тим процесуальною особою, яка отримала у визначений статтею 291 КПК України спосіб. Тобто є порядок вручення і надсилання чи вручення, як це практикує.
Скажіть адвокату. Головуючого судді Савчука, за участі секретаря Очковського, прокурора Садовського, потерпілого Олійника, обвинуваченого Тесленка, його захисника адвоката Твердуна, розглянувши на підготовчому судовому засіданні в місті Кам'янець-Подільську кримінальне провадження по обвинуваченню Тесленка Валерія Геннадійовича за частиною 1 статті 121, частиною 2 статті 125, статтею 128 КПК України встановив. Провадження Кам'янець-Подільського міського суду на розгляді знаходиться кримінальне провадження по обвинуваченню Тесленка за частиною 1 статті 121, частиною 2 125, статтею 128 КПК України. В ході підготовчого судового засідання обвинувачений Тесленко просить прийняти відмову від захисника Твердун, зазначивши, що його захист будуть здійснювати адвокати Возняк, Колбанцев. Адвокат Твердун не заперечив щодо прийняття такої відмови та підтвердив, що до подачі заяви на клопотання обвинувачений Тесленко мав з ним конфіденційну розмову із цих підстав. Прокурор та потерпілий при вирішенні даного клопотання покладаються на думку суду. Відповідно до вимог частини 1 3 статті 54 КПК України, підозрюваний обвинувачений має право відмовитися від захисника або замінити його. Відмова від захисника або його заміна повинна відбуватися виключно в присутності захисника після надання можливості для конфіденційного спілкування. Така відмова або заміна фіксується в протоколі процесуальних дій. Відмова від захисника не приймається в випадку, якщо його участь є обов'язковою. В такому випадку, якщо підозрюваний обвинувачений відмовляється від захисника і не залучає іншого захисника, захисник повинен бути залучений в порядку, передбаченому статтею 49 цього кодексу, для здійснення захисту за призначенням. Заслухавши думку учасників судового провадження, суд вважає за можливе прийняти відмову обвинуваченого Тесленка від адвоката Твердуна, врахувавши при цьому, що захист обвинуваченого здійснюють адвокати Возняк, Колбанцев, та врахувавши той факт, що в силу статті 52 КПК України участь захисника у даному кримінальному провадженні є обов'язковою. Керуючись статтею 52, 54 КПК України, ухвалив прийняти відмову обвинуваченого Тесленка від адвоката Твердуна у кримінальному провадженні по обвинуваченню Тесленка за частиною 1 статті 121, частиною 2 статті 125, статтею 128 Кримінального кодексу України. Ухвала оскарженню не підлягає, суддя підпис. Прошу присісти.
Зрозуміли ухвалу, учасники, прокурор,
Так.
Так, зрозумів, ваша честь.
потерпілий, обвинувачений та захисник адвокат Твердун.
Зрозумів.
Адвокат Твердун Микола Миколайович. Цією ухвалою прийнято відмова обвинуваченого Тесленка від представлення захисту, який надавався адвокату вами як адвокатом у даному кримінальному провадженні.
Зрозумів.
Тому вам дякую, можете бути вільні. Можете присісти, знаходитись в залі судового засідання. Значить, ми повертаємося до підготовчого судового засідання. Прокурор висловив думку щодо необхідності відкласти підготовче судове засідання. Таку ж позицію зазначив і потерпілий Олійник. Будь ласка, обвинувачений Тесленко.
Шановний суд, я хочу врахувати ту обставину, що на сьогоднішній день я не відмовлявся, до мене не дзвонили, я на кожне судове засідання приїжджав, якби був прокурор, то я би міг отримати обвинувальний акт разом зі своїми адвокатами. На сьогоднішній день, так як полагає стаття 291 Кримінального процесуального кодексу, мені не надали ні обвинувальний акт, ні реєстр досудових матеріалів. Тому я вважаю, що цей обвинувальний акт, який надали суду, він є незаконним, і прошу, ваша честь, повернути слідчому прокурору обвинувальний акт назад.
Скажіть, ваша думка, ми можемо продовжувати підготовче судове засідання чи ні?
Да. Ні,
Немає ваших захисників, немає потерпілого Фінарал Ноїла Джозефа.
ну,
За вказаних обставин.
ваша честь, суть навіть не в тому, щоб продовжити. Я не отримав обвинувального акту. Я не знаю, про що йдеться мова. Я тут кожен раз на судовому засіданні, коли мені приходить смс, про пана прокурора я ні разу не бачив.
Значить,
Я не відмовлявся, я все время тут.
скажіть, що у вас на столі знаходиться?
Обвинувальний акт.
Будь ласка, отримайте його.
Я його зараз без захисника свого не буду отримувати.
Ви не бажаєте його отримати?
Я не то, що не бажаю, без своїх захисників я не можу його отримати.
Значить, вам отримувати обвинувальний акт в присутності захисників закон не вимагає. Значить, ви захисника маєте як одного, так і другого.
Так.
І захисниками треба користуватися так, як вимагає то кримінально-процесуальне законодавство.
Так, ваша честь, я хочу, щоб ви...
Послухайте мене.
Так.
Послухайте мене. Вам вручив прокурор під час підготовчого судового засідання обвинувальний акт?
Я хочу, щоб він мені вручив згідно статті 291, так як полагається.
Ну, це дуже добре, що ви хочете.
Так.
От.
Отримайте обвинувальний акт. Отримайте обвинувальний акт. І скажіть, без адвокатів, без потерпілого ми можемо проводити підготовче судове засідання?
Ні, не можемо.
Не можемо. Присядьте, будь ласка. Значить, Валерій Геннадійович, ще підніміться. Значить, я хочу, щоб в подальшому це питання не виникало. Написано Геннадійович з одним Н. По паспорту ви так і пишетесь, так?
Так. Так.
Добре, присядьте. Значить, врахувавши думку учасників судового провадження, суд ухвалив відкласти підготовку, задоволити клопотання захисника Колбанцева, відкласти підготовче судове засідання, повторно викликати в судове засідання учасників, прокурора, потерпілих, обвинуваченого та його захисників. Дату ми зараз з учасниками узгодимо, коли відбудеться наступне підготовче судове засідання. У нас є заява адвоката Колбанцева, і він просив врахувати про те, що буде він зайнятий 3, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 24, 27 і 28 листопада. А ще є якісь дні, крім цих, що зазначив адвокат в листопаді?
Майже весь листопад.
Майже немає, так?
Ну, там
13, 14, 15, 16 це на що? Субота виходить? Ні, неділя. Неділя.
десь я це сама, а можливо 29, 30 вільно.
А в ті дні буде зайнята
А ті вона буде зайнята.
29, 30.
30 є вільні.
Так, і в адвоката Колбанцева вільно 29, 30.
Угу.
Ведете зйомку?
Да.
Це портативний засіб, я надіюсь. Не є стаціонарний.
Ні.
Значить, з врахуванням того, дні, які пропонують ваші захисники, єдиний день це 29 листопада, 9 година ранку.
А на обід десь не можна?
У мене на 10 годину справа велика і на 13:30 також велика кримінальна справа, там суд присяжних. То я, на жаль, інші, як бачите, якщо адвокати пишуть, що в них майже все зайнято, то повірте, що в нас також. Я міг би з 8 години призначити, але думаю, що вам добиратися буде непросто, то тоді на 9 годину.
29.
Позвоніть до Ані.
З 9 зразу з попередньої, з 9 до 10 ми можемо працювати. Далі в мене вже йдуть справи. Тобто на 9 годину 29 листопада. Узгоджена дата у нас? Узгоджена. Все, отримайте повістку. І 29-го повідомте адвокатів своїх про те, що 29-го.
Я їм ще повідомлю смс, да, повісточку зараз.
Геннадій Валерійович, розписочку напишіть тут.
Ой.
Потерпілий, отримайте також повістку.
Розписочку.
Яку розписочку? Я сказав, з адвокатами. Щось таке ніби маленьке її.
Хочете, да.
Читайте кримінально-процесуальний кодекс.
Це не слідча дія, це не слідча дія, що тут повинен бути адвокат.
Угу.
Так, смс вже не буде.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.